Мене звати Діма, мені 30 років. До Бога я прийшов довгою дорогою. Почалося все, коли я прийшов в універ, і в університеті я зустрів свого зараз мій хороший друг Петро. Він християнин, і він мене познайомив з Біблією. Ми з ним дуже часто обговорювали саму Біблію. Я намагався йому довести, що Бога не існує. І паралельно я також пішов на курс англійської мови, де знайшов, вона викладач англійської мови, звати її Лінда, вона теж християнин. І вона дала мені як челендж прочитати Біблію. Коли я почав Біблію читати, коли почав задавати питання, я зрозумів, що в Біблії написана істина. І я повірив, прийняв Христа як свого Спасителя.
По-особливому, так як ніколи раніше, Бог торкнувся мого серця влітку 2021 року на християнському таборі, на який мене запросила моя подруга. І ця зустріч дала мені чітке усвідомлення, допомогла зрозуміти, коли Бог торкнувся мого серця, що я роблю неправильні деякі вчинки в своєму житті, які можуть призвести до фатальних наслідків. От я чітко зрозуміла, що я не хочу далі будувати свого життя без Господа, і що я визнаю свої гріхи, да, і Бог не бажає мені такого життя, Він мені бажає лише кращого. І я далі хочу пізнавати волю Творця, будувати тісні відносини з Господом, служити Богу, а не гріху.
Перша зустріч з Богом в мене була 10 років назад. Це було в селі в батьків. Я почувствував, як Бог торкається мого серця. А одного разу, це було півроку назад, ми поїхали на День подяки в місто Березань. Я знову почув, що Бог стукає в моє серце. Пастор помолився, і я вирішив більше не грішити, йти за Богом, виконувати Його заповіді. Я перестав пити, курити. Покращилися стосунки в сім'ї, змінилося бачення життя. Ну, взагалі стало легше жити з Богом.
Мене звати Юлія, я мама двох діточок.
Народилась я в невіруючій сім'ї, але так сталося, що, мабуть, Дух Святий торкався мене, і я прийшла в літній табір, християнський літній табір. І там перший раз я почула і наблизилась до Бога. Але оскільки я була маленька, ще цього не розуміла і далі жила, так сказати, своє звичайне життя. І ось нещодавно ми з чоловіком були на Дню подяки. І коли почули проповідь, ця проповідь ніби була адресована нам. Проповідь була про те, що треба задуматися про те, що нас чекає з Господом, а що нас чекає без Нього. І в цей момент я відчула, як мені стало легко на душі, і щось ніби перевернулося всередині. І ми прийшли до покаяння.
Вітаю, дорога церква, я Аріна Сай, мені 13 років. Я народилася у віруючій сім'ї. Зустріч з Богом я пережила минулого року у християнському літньому таборі. Саме там я зрозуміла важливість бути з Богом, тому запросила Ісуса в своє серце. Після молитви покаяння я почала більше вивчати Слово та навіть трошки пізніше вирішила прийняти водне хрещення. Бог вибрав саме мене, я маю чудову церкву, і в мене тут дуже багато моїх друзів, які мене підтримують та розуміють.
Мене звати Роман. Про Бога я чув достатньо давно і мав з ним якісь певні відносини, але вважаю, що справжню зустріч пережив 1,5 роки тому, коли в силу певних життєвих таких викликів, обставин, зрозумів, що далі сам не зможу, і просто пообіцяв завжди залишатися і бути з ним. Бог змінив моє серце, і Він продовжує це робити кожного дня. Це проявляється в абсолютно у всьому, в рішеннях, які я приймаю по відношенню до оточуючих, до близьких людей. Абсолютно все якось з Богом воно набагато легше, і неначе якась от така невидима сила, вона веде тебе і десь тихенько отак підтримує, коли ти спіткаєшся.
Мене звати Катерина. До Бога я прийшла нещодавно, це відбулося літом. Я вже ходила до церкви, я сама з Запоріжжя, ходила до церкви і не наважувалася прийняти Бога.
Покаяння своє. Але в один день Бог торкнувся мене, і я покаялась. Моє життя змінилось після покаяння кардинально. Це було життя до і після. Після мого покаяння хотілося більше розповідати про Бога своєму оточенню, друзям, батькам.
Я з Богом знакома ще з подросткового возраста. В свій період я ходила в баптистську церковь, але мир мене захватив, і я по какой-то період не ходила. Потім я почала ходити в церкву Преображення, але ще членом церкви не становилася, але розуміла, що прийшов якийсь такий період, коли мій свекор сказав, каже, чому я не прийшов до Бога в 40 років? Того, що, каже, я потеряв стільки років, мені 76 років моєму свекру. Каже, я столько времени потерял, чтобы быть с Богом. И я поняла, что почему я должна в своїх 40 років ждати 70 років, щоб поняти, що треба завіт з Богом заключити через хрещення. Тому що я люблю Бога, і я знаю, що в святості Божій ми можемо мати життя вічне, ми можемо мати розкаяння, і людина повинна рости в Духі Святому.
Меня зовут Петр, сам родом из России. Библию начал читать рано. Рано. Но между тем я и курил, и пил. Я дошел до того, что потом подумал, или-или. Но я убедился, что пить, курить и <laughs> Библию читать несовместимо. Поэтому я и выбрал один путь. Я ночами молился, просил, вот избавь от курения, и это мне помогло. Я покаялся в своих грехах. Молодость обратно не вернешь. Если бы думал, был бы выбор второй раз, я бы выбрал Иисуса. Вот. А такого не, вот только пришлось на 77-м году мне пойти дорогой спасения. Вот и я решил принять крещение водное.
Родився я 62-го року народження 9 серпня в селі Велика Олександрівка. У 21-му році познайомився із пастирем Петром Васильовичем. Це ми познайомилися в таку годину, що на похоронах сестри їхньої. У нас сусідка теж віруюча, ходила в цю ж саму церкву, що й жінка моя. І ми познайомилися. Отак я її сам Петро Васильович каже: «Серега, ми тебе ждемо, чекаємо», він сказав. І я тоді довго думав над цим питанням. І якось в 22-му році моя жінка приймає водне хрещення. І я приходжу, був учасником водного хрещення моєї супруги Вікторії. І з того дня, і з 22-го року по цей день я перебуваю, ходжу до церкви, до Бога.
Мене звати Юлія, мені 27 років. До Бога я прийшла, покаялася минулого року, осінню, в листопаді, але до цього йшла певний період часу свого життя. Це для мене дуже важливий крок. Я вважаю, що це саме головне рішення, яке може бути в житті людини. В зв'язку з повномасштабним вторгненням ще також це як додатковий фактор був, який вплинув на моє рішення, тому що почала більше, можливо, замислюватись над своїм життям, що далі буде, де я проведу вічність. Тобто, це якби такий додатковий чинник був. Ось. Але взагалі задумувалась вже давно, також з чоловіком говорили. Тобто я, на жаль, з невіруючої сім'ї, але я хочу, щоб також моя сім'я була віруюча, мої діти в майбутньому, надіюсь, і також, щоб мої батьки також прийшли до Бога.
Мене звати Сергій, мені 27 років. З Богом я знайомий вже давно. Я виріс в віруючій родині, я відвідував недільну школу, ходив на зібрання, слово вже чув давно, але я розумію, що мені для спасіння, як і потрібне каяття в моїх вчинках, тому що не завжди я слідував за тим, як Навчає Слово, і це важливий крок в моєму житті. Роздумував над покаянням ще зараніше, на протязі, можливо, 2 років ми з Юлією спілкувалися на рахунок цього. Ну, таким чином ми прийшли до Бога. Також я хотів би, щоб моя родина з Юлею, щоб вона була на правильному шляху, не робила моїх помилок.
Мене звати Павло, і в цьому році я хотів би прийняти хрещення. Моя зустріч з Богом відбулася давно. Мої батьки були віруючі, і я з самого дитинства знайомий з Богом. Але особиста зустріч була не так давно, де пару років назад, в Закарпатті, коли у багато людей були багато викликів, різних питань до Бога. У мене вони також були, але він дав мені відповідь через молитву та людей, які мене оточували. Після зустрічі з Богом в моєму житті змінилася цінність різних речей, та я почав розуміти, як працює Бог і як він проявляється через моє життя та через життя інших. Для мене Ісус Христос – це мій друг, мій добрий напарник і, в першу чергу, мій Спаситель, який викупив мене за свою ціну.
Я народилася у віруючій сім'ї, тому з самого дитинства відвідувала церкву і чула про Бога з самого дитинства. Тому якоїсь конкретної такої зустрічі в мене з ним не було. Я з самого дитинства чула про нього і відчувала його присутність. Але, можливо, саме повномасштабна війна дала такий поштовх для того, щоб все ж таки покаятись і прийняти хрещення. З самого дитинства я відчувала, що Бог зі мною. Коли б мені не було чи добре, чи погано, я завжди відчувала його турботу, його любов до мене. І я вирішила покаятись, прийняти Христа в своє серце і прийняти хрещення, тобто засвідчити не тільки особисто перед Богом, але і перед людьми, що я готова прийняти Христа в своє серце і слідувати за ним все життя. І також, мабуть, бути прикладом для людей і показати, яке життя можливе, коли Бог на першому місці.
І я вирішила прийняти водне хрещення саме тому, щоб не тільки на словах, а на діях, на вчинках показати, що я прийняла Ісуса в своє серце і далі хочу служити Христу і жити з Господом.
Вирішив прийняти водне хрещення, щоб вступити в завіт з Богом, дати обіцянку Богу у церкві.
Ми з чоловіком прийняли рішення, що ми хочемо приймати водне хрещення для того, щоб дати обітницю перед Богом, перед церквою, перед іншими братами і сестрами, що ми будемо вірні Господу, будемо йти за Господом, міцно тримаючи Його за руку.
Водне хрещення для мене свідомий крок у зміцненні стосунків з Богом. Це означає саме те, що я на загал присвячую Богу своє життя.
Водне хрещення для мене – це як засвідчення перед людьми, перед церквою про моє рішення, про рішення далі жити з Богом.
Чому саме я хочу прийняти водне хрещення? Вважаю, що водне хрещення є Божою заповіддю, яку я хочу виконати і підтвердити своє покаяння.
Я вирішив приймати хрещення, бо зрозумів, що шлях без Бога – це не той шлях, який я хотів би йти. І зараз я розумію, чому це саме той шлях з Богом, який я хочу обрати далі.
Підходить Борис Петрович, каже: "Серега", і дає мені такого пендаля, щоб я це саме, щоб я вже скільки років хожу, і "Серега, давай". І мене якось всередині тут дьорнулося, і я вирішив прийняти водне хрещення і стати ще одним сином Божим.
Я вирішила прийняти водне хрещення, це як підтвердження моїх відносин з Богом, завіт з Богом, те, що я готова йти з ним цим шляхом.
Я водне хрещення вирішив прийняти, тому що, щоб приєднатися до церкви, засвідчити перед церквою, то по тому прикладу, як вчить Біблія, як говорить Біблія.
Це велика відповідальність, що я вже розумію, що я являюся членом церкви, що людина вже повинна по-другому вести себе, по-другому жити, ставити себе, свою сім'ю, дітей, чоловіка, більше в святості своїй.
Вирішив приєднатися до церкви, прийняти водне хрещення, завірити надії свою віру в Ісуса Христа, ритуально померти, так сказати, і воскреснути вже як повноцінний християнин.